Нарешті.
Ну що, мама, як казала Верка Сердючка, кричіть ура!
Танцуйте і кричіть ура! <laughs>
Доброго дня, люди добрі.
Всім привіт!
Нарешті закінчилась праця на кукурудзі.
Епопея!
Закінчили ми сьогодні останні чотири рядочки. Сьогодні перше грудня. Всіх вітаємо з початком зими календарної, бо у нас по погоді зимою навіть і не пахне.
І не пахне. Навіть зараз ось відчуваю, на лице спадає так туман.
Мокро, сиро, дуже грязько на дорозі. У нас машини із поля возять кукурудзу, трактора возили гній на поля, таке наробили по центральній трасі.
Колесами вивозять землю з полів, і воно все залишається на трасі.
Тому повітря таке сире, холодно, зябко, да.
Аж дихать важко.
Таке воно наче весь час, наче з туманом і з туманом.
Вологе дуже.
Ну, сьогодні понеділок, а на суботу туди вже стоїть нуль і далі вже там маленькі мінуси. Мінус один, мінус два. Чи надовго воно буде, це в мене по погоді показує на десять днів. Тому туди, дай Боже, може, трошечки, може, примерзне, бо
А там, може, і через два дні зміниться. Ну, такого ще не було, щоб ми так пізно ламали кукурудзу.
не те, що так пізно, а так довго.
І довго.
Раніше було, викопали картоплю сюди-туди, кукуруза в жовтні вже поспіла, бадилля сухе і повітря сухе чисте, і ми ламаємо.
Її легше й ламать.
За п'ятнадцять років, що ми садимо на своїх городах кукурудзу, це перший раз ми ламаємо сиру кукурудзу, сирі качани, вони не висохли. Як сам, сам стовбур качана, так і зерно, ну, воно поспіло, не мокре, не тече з його, ну от воно сире.
Воно поспіло, але воно не висохло.
Його якби комбайном, он тут у нас у людей, де на старому дворі тут у сусідів вон стоять кукурудзи, та й не тільки тут, дожидають комбайна.
Стоять.
Ну це зараз молотити його не можна. У агрофірмі молотять комбайнами, так у них же електросушалки. Чи такі сушарки, вони все вивозять на сушарки. Вони не чекають, вони одне поле на друге, на третє переїжджають.
Три-чотири дні і все перемолотять.
І все перемолочене. А так, щоб оце простій людині зараз оце на... з мішків змолотить, і хто зна куди його дівати. Воно візьметься мохом і поцвіте. Он у мене знайома одна декілька років назад змолотили, так казала, викидали все.
І
Не пам'ятаю такої дощової осені.
дуже ж сиро, дуже сиро, ноччю дощ, у день кої, як, або в день дощ, а на ніч немає. Ну, воно не вспіває провітрюватися, і всі качани понабиралися вологи. Ну, все, вже закінчено.
Слава.
Он покажи в відрі доцю.
Це з останніх рядків тут о, під деревами, дивіться, вона й нижча, вона так угору не виросла. І
Ну, для наших, для нашого господарювання
бачите, бачите, вона просто ось є отакі, що вони просто наче цвілі.
наче цвілі, наче цвілі вже. Чоловік, кажу, давайте доламати кукурудзу, а він каже, так а куди мені її дівати? На чердак, на сарай уже тамечка повне, і там, де в нас сінник великий, сіно вівцям уже ж давно даємо, так що місто вже вільне осталося. Кажу, сип туди ще до вівців. У сінник, щоб вівці ж не достали. А він каже, вона все одно поцвіте. Я кажу, ну так давайте залишимо на стеблі, все одно вона до весни теж поцвіте. Що з неї?
І її тут перелохматять,
І зараз так стало погано ламати, пішли вітри, пішла, вона сира, стовбур'я поваляло.
її згори отак понахиляло там.
Ну все, вже закінчили.
<laughs> Все. Ну, я ж кажу, у грудні ми ще не ламали.
Як воно буде, як,
<laughs> Максимум це до середини жовтня ми виломлювали завжди. Виламували.
як вона буде лежати, думаю, що в качанах і не поцвіте. Сарай, чердак на сараю, дверки відкриті, провітрюється.
А там підуть, може, морозці.
І тут коло вівців у сіннику теж воно відкрите, не накрите нічим. Ну, криша є, стеля, а також відкрито провітрюється. Надіюся, що поїдять. І вівцям буде трішки, як покотяться, бо зараз ми перестали вже їм дерть давати до гарбуза, бо двоє зарізали один, одне сало. Кажу чоловіку, не давай, хай їдять сам гарбуз і сіно, гарбуз і сіно.
А дівчата вагітні, самі розжиріють, а ягнятка тоді маленькі можуть народитися.
Так що, якщо покотяться, тоді будемо давати ціленькими, можна давати де маленькі, а де дуже маленькі качанчики можна і цілими.
Може таке бути. Можна дертю, можна просто зерном давати. Ми раніше давали, як на цьому дворі держали.
Кидали потрошку, не побагато.
Отак самим.
Ну, а ягнятка маленькі будуть, будемо бурячок терти і дертичку молоть, будемо обмішувати, їстимуть.
Зерничком самим.
Бо як помажеш, так і ростиме.
Да.
Що воно на самому сіні?
Як з'їсть ягничка добрішенького, так і молочка буде більше.
І бурячок, і дерть.
Ось такі наші справи.
Ну, ти чуєш, на лице падає волога.
Ну, так наче волога, да, наче яка паморозь, наче як ото іній, так, або туман. О, простіше сказати, як туман сідає.
Як туман. Як туман сідає. Позавчора в такий, позавчора такий туман був, зранку не було, а до обід, в обіди отам у час дня. Ну да, якраз же ж поросят привезли, кажу, диви, який поїхали, не було туману, а тепер як такий туман здоровий. Ну, наостанок, ма, пару слів, як твої підопічні дівки
Дівки, хорошо. Наташа каже, швидко вони до твоїх рук пішли. То було, як купляємо поросяток, так заходиш у станок, а вони як дикі, ще ж усе незнайоме, а тікають.
тікають, а то
А то й сьогодні вранці зайшла, вони лежать, що світло було під лампою. Я до їх обзиваюся, вони голови попіднімали, з коричатка вичистила, висипають.
до рук ідуть.
Ну, що тільки моя Наташину гонить. Наташина гонить мою.
Більша меншу.
Да, ага, більше-менше.
<laughs> Понятно, ми вже поділилися, люди.
Ні, не те, що поділились, просто так вийшло, що...
Така я твою як звати? Твоя буде Хвеня, вона поспокійніша, а моя буде така трішки божевільна, як Проня Прокоповна.
А твоя? Ну, хай буде і так.
<laughs> Проня.
Просто так у мішках везли, Наташа більше трошки меншенько, але обидві такі живенькі, такі в них жопастенькі, такі ляшечки є, такі свіженькі, такі, знаєте, не застарівші поросятка, не застарівші, що застаріло.
Угу. Ну, то так.
От. Тому виїдають, їдять усе.
Вон хмари які тяга.
Раніше, коли осінню купляли поросяток, зразу давала сам гарбуз, а потім, коли гарбуз, гарбуз закінчувався, починала буряк давати, а вони тоді не хочуть буряка. А цей раз я зробила трошки розумніше.
Угу.
Чуть-чуть тру гарбузика і додаю бурячка, щоб і те, і те вони смакували. Ну, виїдають.
Ну, я думаю,
Не залишають, щоб прийшла там гарбуз десь лежав, чи бурячок залишився. А так, картопельку ріжу кусочками і
вон, бачите, стоїть кукурудза в людей, ждуть.
додаю яшну дерть, трішки підсолюю, бо ми в колгоспі маленьким поросятам кашу, як варили з ячменю, солили. Є молочко, додаю молочка уварене, як варю, не, не сирого. І все закипіло, прокипіло гарнесенько. Ну, даю тепленьке, грію. Грію, щоб було тепленьке. Як помажеш, так і ростиме. Може, ростиме, росте в кого й і на холодній їжі, і на холодній воді. Ну, Треба ж чим займатися собі.
Он літає. Немає вже все. Лети на інші городи.
Ну, а там ще дріб'язку пооставалося. І лущили, викидали качани додолу, бо є такі гарно прицвівші, або є такі дуже дрібнесенькі і мокрі вологи напиталися, так, ну, таке, як столова ложка завбільшки. Той качанчик покидали, кажу, хай і миші їдять. Екосистему теж треба підгодовувати.
А десь ми пропустили, не без цього.
Може, де й пропустили всього буде. Ну, бачите, пішов вітерець, це не було вітру.
О, вітер холодний.
Пішов вітерець, у сусідів уже пшениця як зеленіє.
Та там і наша так досі за.
Гарно. Зараз заїдемо і на свою подивимося, хочеться глянути, що там. Ну, це ж сусіди сіяли, трактор, сівалка, а у нас чоловік сіяв уручну, розкидав і все.
У сусідів бачу і часничок зеленіє.
Видно рядки, небагато, але видно рядки.
І видно рядки. Видно.
Зима на порозі. Тихенько в повітрі вже пахне Різдвом. Миколай поспіша. Хай пошепки кожен сьогодні в молитві подякує Богу й повірить в дива. За кожну дитину, за кожну родину царицю мою преблагую молю. Пошли Україні жаданного миру. Не гинули, щоб наші діти в бою. Час, час плине невпинно, чекаємо дива. Бажання одне, щоб скінчилась війна. Молімося, браття, щоб кожна родина зустрілася вдома на свято Різдва. До побачення.